На конкурсі Євробачення Україну представляв гурт «Циферблат» зі своїм твором. Багато українців дуже негативно оцінюють цей виступ, багато українців позитивно оцінюють. Тож я хочу оприлюднити єдиноправильне оцінювання цього виступу гурту «Циферблат» на Євробаченні. Ну, оцінювання це є складне, тому що там є кілька позицій. Ну, зокрема, візуальне, зовнішнє. Зовнішнє, от, освіта, музика, ритми, вони мені особисто дуже сподобались, гарні кольора, оригінальні кольора, які максимально пасують до того твору, який виконував цей гурт. Оце от переспіви, переливи мені дуже нагадали найкращі пісні такого гурту, як Queen, Фредді Меркурі. Ну, звичайно, що до голосу Фредді Меркурі йому далеко, але в загальному я би сказав, що дуже, дуже хороші ці переливи, і це ритм, який є в тій пісні, і світло, дуже все вдале. Щодо одягу, костюмів тих артистів, то вони в загальному були максимально інтегровані в твір. Якщо ми так спокійно подивимося на нього, то там, в принципі, немає нічого такого ЛГБТшного чи ще якогось там гендеристського, то такого нема. Фактично, оці костюми, вони були, можна сказати, так, асексуальні. Тобто не було в тих костюмах зрозуміло належності до статі, але було чітко зрозуміло, що цей костюм належить до цієї пісні. Тобто в загальному ми позитивно маємо оцінювати це мінімум, це позитивно. Костюми відповідали цій пісні. Ніякої там пропаганди, ніякого збочинства ні в тій пісні, ні після пісні, нічого такого я не побачив. І третє — це сам текст. Ну, текст був про що? Там є коротенький, примітивний текст, але він був. Тобто це є пташка, є квітка, є весна, є повернення додому. Оці от, ну, цінності базові, особливо для українського народу, бо тепер в час, коли українці розпорошені по всьому світу, це дуже для нас є важливо, щоб українці повернулись в свою Україну і щоб у нас розпочалася нова весна. Тож я в загальному оцінюю цей виступ дуже позитивно. Основний негатив для мене особисто — це якраз є оце засилля англіканізмів в тексті. Оце основний негатив, що мені найбільше не сподобалось. Мені хотілося б, щоб наші виступи популяризували українську мову, українську пісню, щоб українські пісні популяризувалися на весь світ. Ну, цей гурт «Циферблат» вибрав сучасну тепер модну таку тенденцію щодо англіїзації. Ну, То є можна частково пробачити. Ну, звичайно, що ми з вами, українці, повинні пам'ятати основний заповіт, який нам залишили наші славні предки, це свій до свого по своє. Тобто ми, будь-де бачачи будь-який конкурс, в якому є українець і чужинці, ми завжди повинні підтримувати українця, який би він не був, навіть якщо він якийсь такий не дуже досконалий, навіть якщо він якийсь там збочинець, чи ще якийсь там, ну не знаю, кривий, горбатий, полосатий, неважливо, він українець, значить він є найкращий. Для нас він є найкращий. Ми його повинні завжди підтримувати. Лише таким чином ми зможемо здобути вагу у світі, коли ми один одного будемо підтримувати, один одного будемо шанувати. Тож, гуртуємось, українці, єднаємося і перемагаємо. В єдності наша сила, пам'ятаємо про це. І побажаємо цьому гурту «Циферблат» перемоги на цьому Євробаченні і поширення українського слова, української пісні в усьому світі. Нехай весь світ захоплюється прекрасною українською мовою і прекрасними українськими сенсами. А Україні відродження.